Огляд на продаж черв'ячного редуктора РЧН 180. 180 – це відстань між центром вхідного вала та вихідного. Передаточне число в редукторі 1 к 50, вага редуктора 200 кг. 200 кг – це разом з муфтами. Шестерня в доброму стані. По розмірах редуктор. Висота редуктора 58, ширина 42, вірніше довжина та ширина 32. По центрам кріплення довжина 30, ширина 26 см. Діаметр вхідного валу 45 мм, вихідного 60 мм.